Молитви подяки мають величезне значення. Їх головна мета – донести подяку до вищих сил за щастя, здоров'я, добробут та спокій. Молитви подяки – це слова вдячності, які виходять із самих глибин нашого серця, адресовані Господу та силам небесним в подяку за право на щасливе і спокійне життя. Кожна віруюча людина повинна розуміти, що щастя, радість і вдача – це подарунок Господа за наші благочестиві і добрі вчинки, а нещастя, біди і негаразди – це покарання за гріхи. Щоб уникнути розплати за гріховні вчинки, необхідно не тільки просити про допомогу, а й молитися про прощення та відпущення гріхів. Тому найчастіше, коли в нашому житті все складається вдало і біди обходять нас стороною, ми приймаємо це як належне, але з приходом неприємностей печаль накриває нас головою. У такі хвилини ми прагнемо звернутися в молитвах до всіх святих і до Господа Бога з проханнями позбавити нас від страждань, зовсім забувши про слова подяки за постійну допомогу і підтримку небес. Тому дуже важливі молитви подяки. Слід пам'ятати, що якби вам не було важко в житті, ні в якому разі не варто забувати про вдячність Господу і всім святим за ваше міцне здоров'я, за щасливу дружну сім'ю, за доброту в серці і спокій в душі. Адже щасливе життя – це повна самовіддача. Вираз подяки Богу і святим в молитвах має стати корисною звичкою, яка в подальшому змінить вашу долю. Для подяки Богу і всім святим необхідно читати спеціальні молитви, які несуть в собі подячний характер. День, започаткований зі слів вдячності, автоматично стає часом щастя, можливостей та вдачі. Адже просте «дякую», адресоване Господу і Його угодникам, очищає душу, надає силу, заряджає світлом і налаштовує на позитивний лад. Бережи вас, Боже. Амінь.